Хочу звернутися словами апостола Павла, перш за все, до себе і до кожного із нас, які записані в посланні до Коринської церкви. Це буде друге післання, шостий розділ. Я прочитаю один віршик, це буде якби коротенька, ну, така проповідь, але основа цієї проповіді – це віршик. І ми ще зачитаємо або наведемо приклади деякі із Божого Слова, але прочитаю цей віршик, шостий розділ, друге післання до Коринфян, перший вірш. Мы же, как споспешники, умоляем вас, чтобы благодать Божья нечетно была принята вами. Знаєте, брат Толя, я зараз згадаю таку одну думку, яку він сказав, і я так зразу вчепився, знаєте, ну, всі ми, браття, ми щось думаємо, ми готуємо, ми стараємося. Якщо буде дана можливість, щоб я сказати те слово, яке має принести користь як мені, так і кожному із нас. І ось, ось це звернення апостол Павло каже, ми же, як споспешники. Хто ж такі рядом ідущі? Споспешники. Знаєте, брат Толя сказав, що люди підняли каміння на того, де Біблія каже, що Дух Господа Бога був на ньому. Амінь. Що в ньому обітала вся повнота Божества тілесно. Божий Син. В Діянні апостолу ми читаємо, що як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса, і тоді Він ходив, благотворя і ісціляє всіх обладаємих дьяволом, тому що Бог був з ним. Знаєте, Бог був з ним. Саме важливе, з Христом був Бог. Ось це Боже помазання, Божа сила, Боже присутствие було з Христом. І Він проповідував, і Він говорив слово життя. Він говорив о Царстві Божім, яке прийшло на цю землю. Він говорив це слово, і інколи люди сопротивлялися, але він говорив те, що Бог йому повелівав. А рядом були люди, які брали каміння в свої руки. І ось дивлюсь на це місце, і апостол Павло каже, ми споспешники, ми ті, які сьогодні будемо вас поощряти до добрих діл. Ми ті, які сьогодні будемо поощряти вас к любві. Ми сьогодні ті, які, можливо, будемо йти рядом, можливо, не буде слів, але ми будемо мовчати в знак того, що ми вас підтримуємо. Ми ті, каже, які подаємо руку общення, каже Павел, він дивиться на Іоанна, він дивиться на Петра і каже, вони подали мені що? Руку общення. Вони не отвергли, вони не відкинули. Так ось апостол Павло каже, ми є ті, які піднімаємо руки в молитві. Можливо, як Мойсей, коли ослабівав, то були рядом, які каміння Брали, але для чого? Ми розуміємо, що вони піднімали свої руки і піддержували, піддержували. Так ось сьогодні я хочу побудити себе і знову ж і вас закликати. Сьогодні мій заклик до того, і далі Біблія, або цей віршик, він щось говорить. І апостол Павло, він каже, споспішники. Давайте, щоб не затримувати час, я попрошу братів відкрити друге Параліпоменон, двадцять шостий розділ і п'ятий віршик. Там чітко і дуже гарно сказано за те, що як людина, як людина прибігала, і прибігав он к Богу в одній, каже, Захарії, поучавши його страху Божію. Тобто людина, яка прибігає до Бога. Знаєте, уявімо сьогодні собі наші маленькі діти, коли вони нас давно не бачили, або ми десь затримали, вони біжать, вони радісно, вони протягують руки. А ну, потім трошки і щось змінюється. Але ось цей віршик, він говорить, що ця Озія, він прибігав до Бога. Він шукав Бога, він хотів мати його відіння, він хотів знати, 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 ще раз знати, що Бог має відносно його особистого життя. І ось коли він це робив, Біблія каже, споспішествував йому хто? Споспішествував йому Бог. Я думаю, що всі ми бачимо, гарно браття нам висвітлили. Ось ці дні, коли він робив, йому споспішествував Бог. І тому як важливо, щоб і сьогодні в моєму і в вашому житті Бог був той, хто нам допомагає. Чия рука над нами не висить тяготіюща, але рука його благословляюча, рука, яка веде, направляє. І ми знаємо, що ця рука тримає нас крепко, і з його руки ніхто нас не може похитити. Тому нехай Бог благословить нас. Закликаю сьогодні себе і кожного із нас. Давайте будьмо тими, хто підтримує, хто поощряє к любві, к добрим ділам, хто, можливо, йде рядом і мовчить, немає слів, але піддержує. І ось апостол Павло каже, ми є ті, які умоляємо вас, які просимо вас. А що? Єфесянам, другий розділ, десятий вірш, апостол Павло каже, ибо мы его творение, созданы во Христе Иисусе на добрые дела. Ось поощряти сьогодні один одного до добрих діл. Ми призвані, ми покликані Господом. Але не просто прийти в молитвений дім. Це прекрасно, це чудово, коли ми в молитвеному домі. Ми прийшли тут, щоб отримати слово, настанову, щоб отримати підкріплення, але перед нами життя, перед нами служіння. Ми до чогось покликані. І ось далі ми читаємо, що апостол Павло каже, ще раз якби звертаю увагу на шостий розділ, перший віршик послання до Коринфян. «Умоляем вас, чтобы благодать Божья нечетно была принята вами». Знаєте, розмишляю над цим віршиком, Я би хотів благодать Божу в конкретній ситуації в тому віршику поділити якби на два, ну, на такі два напрямки. Перше, благодать Божа, яка не прийнята. Вона тоді є тщетна відносно тої людини. Давайте візьмемо конкретно. Візьмемо, наприклад, Фелікса. Ми читаємо в книзі Дії апостолів, що він своєю жінкою покликав Павла, щоб слухати Слово Боже. І коли Бог Духом Святим, я то вірю, так написано, наповнив апостола Павла, то Фелікс прийшов що? В страх. Павло говорив о правді, Павло говорив о суді будущем, і тому о воздержанні, і тому Фелікс прийшов в страх. Тобто це, це, це той момент, коли Божа благодать була так близько, коли Дух Святий торкався серця Фелікса і, можливо, його жінки. Так близько була Божа благодать. І, казалось би, просто треба було вийти наперед або сказати: ось я, я готовий, я хочу відкрити своє серце, я хочу прийняти Ісуса Христа. Ні. Благодать Божа близько, вона рядом. І я вірю, що сьогодні Дух Святий через благодать Божу буде торкатися твого і мого серця. І як важливо не ожесточитися, не зробити себе, знаєте, я говорю про себе і про кожного із нас. Бог говорить, ну не закриваємося від цього слова, тому що Боже Слово, воно щось приносить. Воно приносить радість, воно приносить благословіння особисто в моє і твоє життя. Фелікс, він закрився. Ну, знайду час, знайду час. Ми не знаємо, що нас чекає. Але як, як приємно, як добре, як радісно, коли твоя і моя душа, наше з вами серце, воно радіє, приймаючи Боже Слово, і в подальшому ми слухаємося. Давайте ще один приклад із цього ж самого, як би сказати, в цьому самому напрямку. Тобто людина, яка відчуває. Ти сьогодні прийшов, я прийшов, ми чуємо. Знаєте, є різні випадки. І я знаю, що просто так Боже Слово не лунає. Є випадки, коли людина перший раз стикається із Божою благодаттю. Да? Але Бог дає шанс, Бог дає время. І сьогодні е- брат Олекса сказав таке гарне слово: всьому своє время. Ну, був сказаний один випадок, але ми не знаємо. Але прийшов час, і людина не стала тут, на цій землі. Дивіться, юноша, почувши слово від Бога. Ми читаємо в Євангелії від Матвія таке гарне слово. Гарне, що Ісус полюбив його. Ісус полюбив цього юношу. Але в конечному ітозі що произошло? Так близько була та Божа благодать. Так близько була Божа благодать. Так близько був Ісус біля цього юноші. Але коли почув він це слово, він відійшов. Він не прийняв. І тому благодать була тщетна особисто для нього. Тому нехай Бог благословить нас, щоби В нашому з вами житті ми бодрствували, ми наблюдали за своїм життям. І друге, що я би хотів підкреслити, це Божа благодать, яка вже нами з вами прийнята. Ми християни. Ми християни, і я наведу один із прикладів, де Христос каже в Євангелії від Івана, ми читаємо е, такі слова. Не ви мене вибрали. Каже, не ви мене вибрали, але каже, я вибрав вас. Тобто це люди, які вже вибрані Богом. Ми з вами вибрані Богом. Він нас покликав. Он избавил нас от власти тьмы и ввел нас в царство своего возлюбленного Сына. Амінь. Ми спасенні, тому що ми прийняли Божу благодать. Благодать – це незаслужений дар від Бога. Благодаттю ви спасенні, це не від діл. Да і амінь. Но це не означає, що вже все, кінець, роби, що хочеш, і живи, як хочеш. Ні. Ні, і ще раз ні. Ми призвані, отримавши спасіння, трудитися на ниві Божій. Не ви мене вибрали, каже Христос, але я, каже, вибрав вас, і я поставив вас, щоб ви йшли і приносили що? Приносили плод. Так да светит свет ваш пред людьми, щоб вони видели, що? Наші з вами добрі вчинки, наші з вами добрі діла. Тому ось як приємно, коли Божа благодать, вона не є тщетна в моєму і в вашому житті. Тому дивіться, читаю з Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий розділ, один віршик. І ми зрозуміємо ту ж саму думку, яку я хочу донести сьогодні до себе і до кожного із нас. «И убоявшись, пошел и скрыл талант твой, скрыл талант твой в земле, вот тебе твое». Людина, яка отримала щось від Господа. Кожному із нас дана благодать по мірі дара Христова. Да і амінь. Кожному дає особу. І все, що Він дає, це для збудови, це для устройства, це для того, щоб ми збудовувалися і укріплялися, і возростали в вірі. Але ось цей талант, людина, яка отримала, вона скрила, вона закопала, вона його не використала. І тому апостол Павло, він призиває сьогодні мене і кожного із нас. І він каже, умоляю вас, умоляю вас, милосердям Божим, він пише до Римської церкви, але в даній ситуації умоляю вас, чтобы благодать Божья нечетно была прийнята вами. Тщетно – це означає не використана. Тобто людина прийняла спасіння і все. Рядом ідущі, можливо, рядом які сьогодні переживають. Ні, я буду в числі тих, хто поощряє, хто преклоняє свої коліна, своє серце і в молитві піднімає руки до неба. Я закликаю сьогодні себе, ми робимо висновок із того, що сьогодні Бог говорить до мене і до кожного із нас. Ми же як споспешники.
А споспішники – це ті, які будуть підставляти своє плече, які будуть рядом іти, які будуть піддержувати в молитві. Тому ще раз і ще раз закликаю вас, щоб насправді сьогодні та Божа благодать, вона працювала над нами. І ми глибше і більше, і більш осознаніше розуміли, що ми Його творіння. Ми создані на добрі діла, які Богом нам предназначено виконувати, щоб ми їх виконували. Зараз перед нами є молитва за наших діток. Ми будемо просити в Бога милості, мудрості і благословіння на наших діток, щоб вони виростали для Божої слави, а нам в радість. Щоб ми разом з нашими дітками могли сказати, а я і дом мій, а я і сім'я моя. Ми будемо служити, амінь, Господу. Ми будемо разом іти, незважаючи, що би не зустрілося в моєму або в нашому житті. Ми хочемо, щоб наші дітки були разом з нами. Тому нехай Бог благословить нас. Словами апостола Павла я закінчу свою коротку проповідь, де він каже, умоляю вас. Тобто ми, як споспішники, умоляємо вас, щоб благодать Божа не була тщетна. Давайте будемо подвізатись, давайте будемо тими, які поощряють до добрих діл. Давайте будемо тими, хто воістину в руки свої беруть що? Добро, можна образно сказати, а не камні, щоб унижати, щоб бити, як переді мною було сказано, Христос проповідував о любві, о Царстві Божому, а люди були, які ожесточались. Давайте встаємо і просимо Божого благословіння.